Привіт, що скажеш про Єрмака та Татарова і всі корупційні схеми за їх участі? Думаєш, Зеля не в курсі? Думаю, що він точно не в долі. І, до речі, стосовно цього, в принципі, навіть порохоботи, вони не кажуть, що Зеля корупціонер, такого я не чув. Ну, від когось, мабуть, там також кажуть. Я думаю, що вони не в долі. А стосовно цього, блін, дуже крутий відос був свого часу у Валіка Гладких, де він розповідав, що у нас багато людей, вони досі романтично дивляться на професію там політика, на професію ті, хто працює в адміністрації президента. І він там так по поличках все розкладав, що він казав, що саме головне, щоб людина, вона робила результат. Результат. І, на жаль, не тільки у нас, а в багатьох країнах, ну не дуже багатьох, у всіх країнах, у США в тому числі, якщо людина, вона там знаходиться в адміністрації президента чи на якійсь посаді, є і плюси, і мінуси. У всіх. Ну, тобто ідеальних людей на таких посадах не буває. Ну, коротше, я просто, умовно кажучи, за що купив, за те продав. І він казав, що так чи інакше, що Татаров, що Єрмак, особливо під час війни, вони показали суперефективність. Суперефективність. І, скоріш за все, це виглядає так, що та кількість плюсів, які вони дають, вона просто настільки перевищує ті мінуси, які вони своїми справами роблять, що на даний момент воно того варто. Ну, це я так простими словами, так би мовити, кажу. І я неодноразово казав, що зараз під час війни я вважаю, що і Татаров, і Єрмак, вони роблять супер багато справ, і вони дуже-дуже ефективні. Але все ж таки я хочу, щоб коли війна скінчиться, їх не було в команді Зеленського і їх не було в українській політиці. Я думаю, що можна знайти людей в такий вже в більш спокійному часі, коли, як то кажуть, коней там на переправі не міняють, коли все спокійно, коли там не все так активно, можна знайти нових якихось людей, які не будуть мати такий бекграунд, які не будуть кидати тінь на того ж самого Зеленського, і які все ж таки з більшою ймовірністю не будуть корупціонерами. Тому, ну, вважаю я Єрмака корупціонером? Так, я про це неодноразово казав. Чи вважаю я Татарова корупціонером? Так, я про це неодноразово казав. Але при цьому мені здається, що зараз вони все ж таки приносять достатньо користі.